Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У православній церкві кожен священик, який має відповідне благословення, може звершувати таїнство сповіді, приймати покаяння та відпускати гріхи від імені Христа. Але це ще не означає, що кожен із них є духівником. Духівник – це особливе служіння, яке шанувалося з найдавніших часів. У канонічній традиції церкви є чітке розрізнення – не кожен священик має право бути духовним отцем. Таке служіння зазвичай дається тим, хто має глибокий духовний досвід, пастирську мудрість, вірність церковному вченню та відповідне благословення. Стародавні канони навіть забороняли молодим ієреям брати на себе це відповідальне діло без особливої настанови. Бути духівником означає не просто слухати сповідь, це вести людину до спасіння, допомагати їй розрізняти добро і зло, боротися з гріхами, розпізнавати волю Божу в життєвих ситуаціях. Духівник – це той, хто молиться за вас, спостерігає за вашим духовним зростанням і несе перед Богом відповідальність за вашу душу. Святий Симеон, новий богослов, казав: хто не має досвідченого наставника, той подібний до сліпого, що сам іде невідомим шляхом. Вибір духівника не можна робити лише за симпатією або зручністю. Недостатньо просто вирішити, що якийсь священик буде вашим духовним отцем.
Якщо ми просто в розумі формулюємо якусь молитву і просимо дуже розумно,
Треба запитати самого священника, чи готовий він прийняти вас як духовне чадо. І лише коли він сам погодиться, між вами встановлюється духовний зв'язок. Цей зв'язок неформальний і дуже глибокий. Він базується на довірі, молитві та поступовому зростанню у Христі. Справжній духівник – це дар Божий. Господь через нього може відкривати свою волю щодо вашого життя. Тому важливо слухати не того, хто зручний і все дозволяє, а того, хто веде вас до спасіння. В цьому і полягає відмінність духівника від інших священників.